А це знаменитий майданчик Януковича, де він хотів, щоб тут літали вертольоти, гелікоптери. Але злетів сам, а майданчик залишився. І тепер всі милуються краєвидами Києва. Ось це наш Володимир. Хто бував в експоцентрі з собаководів на виставці, так як буде дивитись туди, куди дивиться Володимир, побачить, там висвічуються такі яскраві сполохи золоті, то куполи греко-католицької церкви. Отам рядом експоцентр, в якому ми, собачники, проводили свої тациби. Все там.